Дорогенькі мої, вітаю вас, щиро вам дякую, мені дуже приємно, що ви там робите, чим займаєтеся. А я перед тим, як лягти на бочок, дещо вам зараз покажу. Тут я шланг підставила на ведро, тому що не проливалася вода. Так, примітивненько, але ж мені дуже зручно. Я кошиком не поливаю під кожний кущ. Ось так вони виглядають. Поки що вони мені подобаються. Єдине, що я побачила, тут вже є такі плями на листочках з'являються, бачите. Сьогодні ввечері буде обробка. Хотіла обробити топазом, але ж я сьогодні оброблю актофітом спочатку. Через 2 дні обов'язково буде обробка топазом, тому що бачу, що можуть захворіти. Зараз я вам хочу показати, побачила. А ось він, бачите, це фенікс, вже має огірочок. Бачите, яка краса. Так, чесно кажучи, я не очікувала так швидко від нього огірочок. Вже нормально. Нормально. Получається, вилила я сюди 14 літрів. Ні, 12 літрів. 12 літрів сюди вилилося добрива з водичкою. Так, рост концентрат. У мене воно поки що є, залишається поки що так. Ну, ось так. Ці я вчора обробляла ввечері актофітом. Актофітом зверху оброблялося, знизу поливалося. Поливалося каплею, так, з добривом рост концентрат. Ну, ось буду бачити. Сьогодні, мабуть, я їх не буду поливати, я їх ввечері вчора поливала. Але я подивлюся по ґрунту. Якщо ґрунт буде пересихати, я сьогодні знову ввечері увімкну каплю. І буду бачити, буду показувати вам по огірочках, як вони будуть набиратися. Мені цікаво. І хочу вам сказати, що дуже зручно користуватися таким поливом. І добриво так додавати кожним поливом дуже зручно. Як на мене, я з бандажем, так взагалі це для мене дуже-дуже зручно. Дуже зручно. Мирного неба, міцного здоров'я вам і всього найкращого від щирого серця. І бережемо наш квіточок, так я говорила. І молимося, рекомендую. До зустрічі.